Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. Сьогодні ми розглянемо один з наших найпопулярніших продуктів – стабілізатори напруги серії S D R WALL. S D R WALL – це сучасні прилади релейного типу, які призначені для захисту вашої побутової техніки від коливань напруги в електромережі. Ідуть у складі керівництво з експлуатації, аркуш з розміткою підкріплення, і сам стабілізатор. Стабілізатори настінного виконання працюють при вхідній напрузі від ста сорока до двохсот шістдесяти вольт, при цьому на виході стабільно видають двісті двадцять вольт плюс-мінус вісім відсотків. Динамічна індикація дозволяє контролювати напругу на вході та виході в реальному часі. На задній стінці розташовано кріплення стабілізатора. Знизу розташовано перемикач режиму роботи, вихідна розетка, кнопка вибору затримки. Подача напруги на вихідну розетку проходить з затримкою шість або сто вісімдесят секунд. Спочатку індикатор показує напругу, яка подається на вихідну розетку. Для контролю напруги на вході треба натиснути на кнопку, що розташована поруч з індикатором. Для того, щоб проконтролювати знову вихідну напругу на стабілізатори, треба повторно нажати кнопку. Технічні характеристики стабілізаторів зведені в таблицю, яку ви бачите у себе на екрані. Стабілізатори серії S D R WALL – це гарне рішення для газових котлів, охоронних систем, систем відео, відеоспостереження, зарядки гаджетів та навіть медичних приладів, які ви маєте у себе вдома. Словом, усіх тих приладів, що потребують надійного енергоживлення. Компактні і зручні в монтажу, довговічні, прості в експлуатації для тих, хто мешкає в приватних будинках або квартирах з нестабільною електромережею і хоче захистити дорогу електроніку, або не хоче розбиратися в технічних нюансах, просто поставити, щоб все працювало. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.